Скорпіони, вітаю на моєму астроканалі. Мене звати Тетяна і це гороскоп на травень для вас. 27 квітня в нас відбулося новолуння в знаку Телець. І це новолуння буде впливати ще весь травень на нас. Це новолуння буде підсвічувати питання партнерських відносин, як особистих, так і ділових. Зокрема, все те, що стосується контактів з іншими людьми, з вашими друзями, колегами, клієнтами, діловими партнерами, партнерами по особистому житті. От тут ви можете заключати з кимось якісь ділові контракти, договори, кому потрібно звертатися до адвокатів або вести якусь, якщо ви займаєтесь адвокатською діяльністю, надавати комусь консультації. Так, все те, що стосується нотаріусів, нотаріальної контори, вирішення питань. Дехто буде, навпаки, в особистому житті ходити на побачення, розвивати якось свої партнерські відносини або навіть вступати в шлюб, тому що по сьомому сектору в нас можуть заключатися і офіційні відносини. От, також, знаєте, тут можуть бути якісь багато комунікацій з вашими друзями або колегами. Дехто може заключати новий контракт по роботі або вирішувати якісь питання з бізнес-партнером, якщо у вас є. Меркурій до 10 травня буде перебувати в знаку Овен у вашому шостому секторі. І тут Меркурій – це планета, яка відповідає за наше мислення, за наші комунікації та домовленості з іншими людьми. І в цей період ви можете вирішувати якісь робочі питання. Питання, що стосується вашого колективу, можливо, ви будете когось заміняти на роботі, тут може змінюватися ваш графік. Також ви можете шукати якихось людей для допомоги. Якщо ви робите якийсь ремонт, так, займаєтесь якимись рутинними справами, ви можете шукати людей, які будуть вам допомагати в цьому, або шукати людей на свою роботу. Ну, взагалі, ви можете шукати собі якогось помічника для чогось по роботі або по особистому житті. Ще це вказує такий Меркурій на здоров'я. Тут дуже добре, знаєте, проходити обстеження. Ви можете багато в цей період спілкуватися з лікарями. Ну і з 10 по 26 травня Меркурій перейде в знак Тельця у ваш сьомий сектор, і тут буде багато розмов з вашими партнерами про якісь фінансово-майнові питання, вирішення якихось фінансово-майнових питань, питань вашого власного комфорту з вашим партнером або по особистому житті, або по діловому. Тут ви можете заключати вигідні контракти з іншими людьми або по роботі. От, або в особистому житті будете вирішувати якісь питання, можливо, купівля, продаж чогось з вашим партнером.
От, або ваших спільних фінансів. З 26 по 8 червня, з 26 травня по 8 червня Меркурій перейде в знак Близнюків у ваш восьмий сектор. І тут у вас знову піднімається тема фінансів. Можливо, ви будете отримувати якусь фінансову допомогу від когось. Зміни можуть відбутися у фінансах вашого партнера, або він вам буде допомагати фінансово. Ви можете отримувати якусь соціальну допомогу, аліменти, питання, вирішення питань у банках з кредитами, з іпотекою, закривати, брати в кредит, або ви, може, вирішите в щось інвестувати кошти. Також ви можете отримувати кошти від клієнтів, якщо вам актуально в цей період. От, ну, тут багато якоїсь комунікації може бути ще на рахунок спадщини. Венера буде перебувати весь місяць в знаку Овен у вашому шостому секторі. І така Венера може дійсно принести, знаєте, якісь зміни у вашій роботі. Можливо, декому збільшить заробітну плату, дехто знайде додатковий якийсь дохід. 2 числа Венера з'єднується з Нептуном, і це аспект буде діяти до 9 травня. І такий аспект дуже добрий для партнерських відносин, як особистих, дійсно, так і ділових. Ви можете як заробити якісь фінанси, от, так і налагодити свої особисті стосунки. Ще таке з'єднання дуже добре, якщо ви працюєте, надаєте якісь послуги, то ви можете теж отримувати, можливо, збільшиться ваша клієнтська база, і ви будете отримувати від своїх клієнтів кошти. Але на такому аспекті ви ще можете багато вкладати в своє здоров'я. Може, дійсно, хтось буде проходити якесь обстеження і доведеться багато фінансів вкладати в це обстеження або на лікування. Марс буде перебувати весь місяць в Леві, в вашому 10-му секторі, і Марс – це планета нашої активності, ініціативи, енергії. І 10-й сектор вказує на те, що тут дуже добре вирішувати якісь питання робочі по вашій кар'єрі. Дехто може бути дуже активний в роботі, дехто може навіть отримати підвищення, очолити якийсь відділ, ваша репутація може зрости на роботі. Тобто ви будете проявляти якусь активність у своїй роботі, ваше керівництво може це помітити. Також це сектор, коли, знаєте, зростає ваша репутація завдяки вашій активності якійсь. Ви можете яскраво якось проявляти себе на роботі. От, ну, таке положення ще може вказувати на зміни в соціальному статусі, одруження, розлучення, все те, що стосується офіційних документів, офіційного вашого статусу. І ви тут можете теж вирішувати якісь Все те, що пов'язано в офіційних структурах з офіційними документами, оці всі питання. От. Або по роботі, або по вашому соціальному якомусь житті. Так, Плутон буде переходити в ретроградний рух 4 числа до 14 жовтня, і він буде піднімати у вас питання нерухомості, питання сім'ї, все те, що пов'язано з, не знаю, купівля, продаж, оренда нерухомості, вирішення сімейних питань. Тут можуть бути зміни в складі вашої сім'ї, питання спадщини можуть підніматися. 12 травня в нас буде повнолуння у вашому знаку, в його 22 градусі. І це повнолуння буде впливати особливо на тих, в кого плюс-мінус 3 градуси стоїть сонечко. З 20 по 24 градус Скорпіона стоїть сонце, то на вас воно буде дуже сильно впливати. І тут зміни можуть бути, знаєте, як і по здоров'ю, так і в партнерських відносинах. Ще таке повнолуння може дати завершення по якимось ситуаціям, які могли у вас виникати у фінансовій сфері, можливо, ще раніше. Ще це повнолуння, знаєте, коли ви захочете проявляти якось себе по-іншому. От, дехто може навіть змінити зовнішність, імідж, стиль, хтось займеться своєю самореалізацією. Меркурій буде стояти в квадраті на Плутон у ваш сьомий і четвертий сектор, і тут можуть бути якісь виникати конфліктні ситуації з вашими партнерами, або по особистому житті, або в діловому через якісь сімейні обставини, або пов'язані з якоюсь нерухомістю. Старайтеся не конфліктувати в цей період і не з'ясовувати стосунки. 17 числа сонечко з'єднується з Ураном у вашому сьомому секторі, і вам захочеться якихось різких змін. Різкі зміни можуть відбуватися у ваших, знову ж таки, партнерських відносинах, особисті або ділові. У вас такий акцент стоїть прямо на партнерстві. Тут в декого будуть зміни в робочих моментах, от хтось, можливо, буде різко захоче змінити роботу, а в когось будуть зміни по особистому житті. От, ну, Уран – це коли ми хочемо щось змінити. Хтось, можливо, знаєте, зміни ще це комунікації з іншими людьми. Уран – це все-таки соціальна наша активність. І тут, можливо, ви щось захочете змінити в спілкуванні з кимось, з вашими друзями, колегами, якось, ну, по-іншому з ними почати спілкуватися. 20 числа, 20 травня, сонечко переходить в знак Близнюки, а 27 травня там вже буде новолуння в 6 градусі знака Близнюки у вашому 8 секторі. І у вас, знаєте, будуть підніматися питання, можливо, багато спілкування з вашими родичами, братами, сестрами, або з вашими партнерами, клієнтами. І тут може бути вирішення як питань спадщини, питань якихось фінансів. Ви можете отримувати якусь фінансову допомогу, спадщину, вирішення питань, пов'язаними з кредитами, з іпотекою. Можливо, ви будете в щось інвестувати. От, ну, по близнюкам у нас може бути якась подорож, і, можливо, ви будете купувати якісь гаджети, теми автотранспорту теж можуть підніматися, короткі подорожі якісь можуть бути, от, може бути зміна обстановки, або ви будете купувати якісь курси, можливо. От, також, ну, восьмий сектор у нас пов'язаний ще з містикою. От, можливо, ви почнете більше цікавитися там езотерикою, містикою або звертатися до таких спеціалістів. Ще це вирішення питань спадщини, аліментів. От, ну, кому що актуально. Ну, тут ви можете, знаєте, примножити свої фінанси за допомогою, якщо ви надаєте якісь консультації, тут можуть вам приходити якісь фінанси від ваших клієнтів, так теж може програтися. Ще зміни можуть бути в інтимних стосунках, ви можете додати більше пристрасті в інтимні стосунки. 22 числа у нас Венера буде стояти в тригоні до Марсу, і це дуже гарний аспект для, знаєте, для чоловіка і жінки, такий обмін енергіями. А також це, ну, активність може бути у вас шостий, десятий сектор у вашій роботі. Можливо, зміни будуть якісь зміни у вашій роботі, зміна графіку може відбутися у вас, можливо, навіть зміна роботи. От, але це піде все в плюс, і це буде вам на руку. Можливо, дехто дійсно отримає якесь підвищення на роботі. От, якщо брати по здоров'ю, то тут теж буде покращення. От, і вирішення якихось документальних питань теж буде проходити дуже добре. З 25 числа у нас Сатурн переходить в знак Овен у ваш шостий сектор. І Сатурн – це планета роботи, організації якихось робочих моментів. І якщо вона у вас проходить в плюс у вашій натальній карті, то така Венера дасть вам, знаєте, дуже добре. Ой, вибачаюсь, уже Сатурн, то такий Сатурн дасть вам гарні можливості по роботі, дійсно. Можливо, у вас буде багато роботи, от, або ви будете робити якісь ремонти. По здоров'ю також такий Сатурн може дати уже покращення, але якщо він іде у вас в мінусом у вашій натальній карті, тобто під негативними аспектами, тут навпаки можуть бути якісь обмеження по робочим моментам, от, або може дати по здоров'ю, дійсно. От, ну, тут як в кого програється Сатурн саме в натальній карті. Але, ну, може дати більше якоїсь активності по роботі.
І, ну, спілкування там з колективом, можливо, якась організація в колективі може відбуватися. От, 27 числа Меркурій стає в тригон на Плутон, ваш 8 і 4 сектор. І тут дуже добре вирішувати якісь питання у вашій сім'ї, пов'язаної з нерухомістю. От, можливо, ви будете вирішувати якісь сімейні питання, якісь влаштовувати сімейні наради, питання спадщини добре вирішувати, або отримувати, хтось може навіть і отримати спадщину, отримати якісь фінанси, або вам родичі будуть допомагати фінансово. От, ну, взагалі, тут дуже добре якесь вирішення по фінансам. Дехто може продасть свою якусь нерухомість, от, або буде навпаки купувати якусь нерухомість. От, ось такий у вас травень. Підписуйтеся, ставте лайки та коментуйте. До зустрічі!